Уявіть собі, тисяча шістсот сьомий рік, Лондон. Король Яків Перший підписує документ про створення Віргінської компанії. Навколо нього радники, киваючи головами. Нарешті позбудемося від усієї цієї наволочі – злочинців, повій, боржників, політичних бунтарів. Нехай вони здохнуть десь там, за океаном. Але менш ніж через сто років ці покидьки створили економіку потужнішу за саму Британію. Сьогодні розповім вам, як найбільша помилка в історії Британської імперії призвела до створення найпотужнішої держави світу. Щоб зрозуміти масштаби британської помилки, треба з'ясувати, кого саме вони відправляли за океан. Картина була просто неймовірна за своєю цинічністю. Перш за все, злочинці. Але не вбивці, а переважно дрібні злодії, боржники, люди, які вкрали хліб, щоб не померти з голоду. Британська система була жорстка. За крадіжку предмета вартістю більше шилінга – смертна кара або заслання до колоній. Політичні в'язні – це окрема категорія. Уявіть, люди, які хотіли республіку замість монархії, які виступали за права парламенту, які критикували короля. Це були найосвіченіші, найпрогресивніші люди свого часу. Саме їх британці вважали найбільшою загрозою. Проститутки та жінки легкої поведінки. Так британці називали будь-яку жінку, яка народила дитину поза шлюбом. У пуританському суспільстві це був тяжкий гріх. Релігійні дисиденти, пуритани, квакери, баптисти. Люди, які хотіли реформувати церкву, які читали Біблію самостійно, які вважали, що між людиною і Богом не потрібен посередник у вигляді короля. Але найцікавіше – економічні невдахи. Дрібні фермери, які втратили землю через огороджування, ремісники, які не могли конкурувати з мануфактурами, людей, які просто хотіли працювати, але не мали можливості. Перші роки були жахливими. Джеймстаун, перше постійне англійське поселення в Америці, став справжньою пасткою смерті. З ста чотирьох поселенців, які прибули у тисяча шістсот сьомому році, до весни тисяча шістсот восьмого року залишилося лише тридцять вісім.
Зима тисяча шістсот дев'ятого — десятого років увійшла в історію як голодний час. Люди їли собак, котів, щурів, шкіру від взуття. Деякі йшли на канібалізм. Населення Джеймстауна скоротилося з п'ятисот до шістдесяти людей. Але ось дивина. Люди не здавалися. Ці поселенці виявилися неймовірно стійкими. Вони адаптувалися, вчилися у індіанців, експериментували з новими культурами. Ключовий момент – тисяча шістсот чотирнадцятий рік. Джон Ролф, чоловік Покахонтас, почав вирощувати тютюн. Це змінило все. Раптом у колоністів з'явився товар, який користувався величезним попитом у Європі. Тютюн став коричневим золотом Америки. Один фунт тютюну коштував три шилінги. Це місячна зарплата кваліфікованого робітника в Англії. Уявіть собі, колоністи раптом стали заробляти більше, ніж респектабельні громадяни метрополії. До кінця сімнадцятого століття сталося неймовірне. Валовий внутрішній продукт американських колоній перевищив В В П самої Англії. Як це могло статися? По-перше, земля. У Британії земля була зосереджена в руках аристократії. Простий фермер міг лише орендувати невеликий клаптик. В Америці землі було безліч, і вона практично нічого не коштувала. По-друге, відсутність феодальних обмежень. У Британії існували сотні законів, які обмежували торгівлю, ремесла, пересування. Гільдії контролювали кожну професію. В Америці людина могла займатися чим завгодно. По-третє, культура праці. Ці люди знали, що таке виживання. Вони не розраховували на допомогу аристократії чи церкви. Усе, що вони мали, це власні руки та розум. Цифри вражають. До тисяча сімсотого року середній американський колоніст мав життєвий рівень на двадцять відсотків вищий, ніж середній британець. А до тисяча сімсот сімдесят п'ятого року на сорок відсотків вищий. Торговий баланс змінився на користь колонії у тисяча сімсот тридцятих роках. Америка експортувала не тільки тютюн, а й рис, індиго, деревину, хутра, риболовецьку продукцію. Колонії стали чистими кредиторами Британії.
Коли до Лондона дійшло усвідомлення того, що сталося, почалася справжня паніка. Як це так? Колоністи стали багатшими за своїх господарів. Перша спроба контролю – навігаційні акти тисяча шістсот п'ятдесят першого року. Британія заборонила колоніям торгувати з іншими країнами напряму. Усі товари мали йти через Британію, де з них стягувалися величезні мита. Але колоністи швидко знайшли обхід. Контрабанда стала національним спортом. Купці з Нью-Йорка та Бостона створили цілі мережі нелегальної торгівлі з Францією, Іспанією, Вест-Індією. тисяча сімсот шістдесят четвертий рік. Цукровий акт. Британія вирішила жорсткіше контролювати колоніальну торгівлю. Результат? Колоністи почали бойкотувати британські товари. Продажі британських товарів у колоніях упали на п'ятдесят відсотків. тисяча сімсот шістдесят п'ятий рік. Закон про марки. Британія вирішила, якщо не можемо контролювати їхню торгівлю, то хоча б отримаємо з них податки. Кожен документ, газета, контракт мали мати спеціальну марку. Реакція колоністів була блискавичною. Немає оподаткування без представництва. Вони організували конгрес про закон про марки, бойкотували британські товари, нападали на збирачів податків. Британія скасувала закон про марки, але одночасно прийняла декларативний акт. Парламент має право приймати закони для колоній у всіх випадках. Це було оголошенням війни. Найбільша іронія полягала в тому, що колоністи до середини вісімнадцятого століття сформували власну еліту, яка за освітою та культурою перевершувала багатьох британських аристократів. Бенджамін Франклін – син виробника свічок, який став одним з найвидатніших учених свого часу. Він винайшов блискавковідвід, біфокальні окуляри, обігрівач Франкліна. Його приймали в найпрестижніших європейських академіях. Джордж Вашингтон – нащадок дрібного фермера, який став одним з найбагатших людей Америки завдяки спекуляціям землею та плантаціям. Томас Джеферсон – автор Декларації незалежності, архітектор, винахідник, філософ. Він знав п'ять мов, мав одну з найбільших бібліотек у світі. До тисяча сімсот сімдесят п'ятого року в американських колоніях діяло дев'ять коледжів і університетів. Рівень грамотності був вищий, ніж у багатьох європейських країнах.
Колонії видавали тридцять сім газет, більше, ніж будь-яка інша частина Британської імперії. Ці люди створили унікальну політичну культуру. Вони не просто скопіювали британську систему, а адаптували її під свої потреби. Релігійна терпимість, поділ влади, федералізм – все це було американськими нововведеннями. тисяча сімсот сімдесят п'ятий рік. Лексінгтон і Конкорд – перші постріли війни за незалежність. Британія вирішила силою примусити колонії до покори. Але вона не врахувала одного. Переселенці за сто п'ятдесят років перетворилися на націю. Війна тривала вісім років. Британія мала найсильніший флот у світі, професійну армію, величезні ресурси. Але американці мали те, чого не було у британців. Вони воювали за своє. четверте липня тисяча сімсот сімдесят шостого року. Декларація незалежності. Томас Джеферсон написав слова, які змінили світ. Усі люди створені рівними, і Творець наділив їх певними невід'ємними правами, серед яких право на життя, свободу та прагнення щастя. Це був не просто розрив з Британією, це був розрив з усією феодальною системою, з ідеєю про те, що деякі люди народжуються, щоб правити, а інші – щоб коритися. Так колоністи перевершили свою метрополію і створили найпотужнішу державу світу. Британія хотіла позбутися небажаних елементів, а натомість створила свого найсильнішого суперника. Урок простий: не недооцінюйте людей. Ті, кого суспільство відкидає, часто мають найбільший потенціал для змін. Америка стала великою не попри те, що була створена небажаними елементами, а саме завдяки цьому. Що думаєте про цю історію? Чи могла Британія уникнути втрати своїх колоній? Пишіть у коментарях. І не забувайте підписатися на канал. Попереду ще багато захопливих історій.